Він скромний сорокадворічний чоловік, одягнений у військові однострої. Знайомимося ближче. Це коломиянин, капітан Сергій Михайлович Бойко, псевдо «Батя». Наразі працює у Коломийському військкоматі, але пройшов основні гарячі точки війни на сході України. Так, у квітні дві тисячі чотирнадцятого року був призваний по мобілізації та направлений у п'ятдесят першу окрему моторизовану бригаду у Володимир-Волинську. Там проходив службу і вже через місяць потрапив у зону АТО в Донецьку область. А ще за кілька днів почалися й перші бої. Коли пригадує ті часи, навіть сталеві чоловічі нерви не можуть приховати емоції, адже пережити й побачити довелося багато. За час служби втратив чимало побратимів та побував у ворожому полоні. В один момент вже вирішив пустити собі кулю в лоба, аби не стати черговою жертвою для бойовиків. Як професійний військовий запевняє, ми не воюємо зі звичайними сепаратистами. Нам протистоїть потужна російська армія. Якби не було їхньої підтримки, Україну очистили б за тиждень. Далі спогади з перших уст від героя сучасної війни.
двадцять другого травня був розбитий наш блокпост десятий, де загинув командир батальйону майор Полінкевич і шістнадцять пацанів наших молодих. Потім вивели нас на Шерлан, на полігон в Миколаївську область, пере-, переозброїли, включили трохи нової техніки і поїхали вже в Луганську область. Я після госпіталя, після першого поранення вже попав в Луганську область. З сторони Харківської області ми зайшли в Луганську область і взяли більше двадцяти населених пунктів, очистили від бойовиків. Якраз воювали проти нас батальйон «Призрак» Мозгового. Брали ми населені пункти Кременну, Сєвєродонецьк, Лисичанськ. Потім окрема бронегрупа під командуванням підполковника Сулімова пішла в Хрещувату і Луганський аеропорт, і там вони вже перший раз зрізалися з російськими військами. Там зайшли танки, танкова рота російська Т сімдесят два, і там вони були дуже запеклі бої. Нас вивели знов на переформатування в Дніпропетровську область, в район Дачного. Там ми знов переозброїлися і пішли на Іловайськ. Ще В двадцятих числах дев'ятнадцятого, дев'ятнадцятого серпня я свою, я командував групою швидкого реагування мінометників. Ми взяли місто Мар'їнку, там закріпились, лишився сорок четвертий батальйон і «Колос» утримувати позиції у районі Мар'їнки, ми через Докучаєвськ пішли на Іловайськ. двадцять четвертого серпня чотирнадцятого року на День Незалежності війшли російські війська. І то серйозно війшли російські війська, бо у нас в районі населеного пункту Дзеркальне під Іловайськом був створений резерв і склади РАУ боєкомплект під командуванням старшого лейтенанта Лещука. От він якраз двадцять четвертого перший раз взяли вже псковських ВДВшників в полон, вісім, дев'ять чоловік, потім показували по телебаченню. Це ми якраз самі перші бої були вже з російськими військами. Потім двадцять п'ятого танк ми їхній взяли в, в полон, Т сімдесят два. І до двадцять дев'ятого серпня якраз повністю вже, вже війшла російська армія, було е, три дивізії російської армії війшло в район е, Амвросіївки, через Амвросіївку зайшли аж в Іловайськ. Ми тримали оборону двадцять дев'ятого числа. Було ясно, видно, що російські війська через те, що обстрілювали нас самохідними мінометами НОНА, яких в нас нема на озброєнні. Д Н Р тим більше його не може бути, бо там то специфічна зброя двісті п'ять міліметрів калібр. Плюс дуже прицільно вони стріляли, то артилерія їхня працює дуже потужно. Ну і двадцять дев'ятого нам дали наказ виходити з Іловайська в зелений коридор. Там ми нас і розбили повністю. Фактично ми понесли саме більше втрат. З тисячі сімсот чоловік в колоні вийшло порядку триста. Ну, я був контужений. Прямою наводкою російський танк влупив мені по Б М П, на якому я виходив. Я десь півдня був без пам'яті, потім хлопці мене підібрали. І ми ще з двадцять дев'ятого по тридцять перше число пішки по тилах російської армії виходили. За дві ночі шістдесят кілометрів пройшли. Лишалося мені до своїх десь біля десяти кілометрів. Там я попав в полон. В районі населеного пункту Новокатеринівка. двадцять вісім бійців моїх було сорокового батальйону Кривбас і мої мінометники п'ятдесят першої бригади. Був в полоні Три тижні майже. Майже три тижні був у полоні. Ну, там явно було, знаходився я в батальйон е, «Оплот», їхній ДНРівський в місті Донецьку. І це, там були присутні російські офіцери, кадрові російські офіцери, які навчили їх фактично по, по ускореній ті програмі вчили їх мінувати, розміновувати не вчили. І повністю готували їх для такої війни, що наступальної війни. Вони фактично не, навіть не знали азів таких елементарних військової підготовки, то їх кадрові російські офіцери там вчили дуже потужно. Ну і п'ятнадцятого, чотирнадцятого, п'ятнадцятого вересня мене звільнили з полону, обміняли на їхніх ДНРівців. Так я вже потім лікувався в госпіталі. Далі вже призвали мене в чотирнадцяту бригаду, був командиром мінометної батареї в чотирнадцятій бригаді, приймав ще участь в боях в Дебальцево. Ще там ще один котел був, вже аж після того перевели в Коломийський військкомат.
Скажіть, утримання у полоні, це як відбувалося?
Як вийшло? Значить, тридцятого, тридцять першого серпня я в четвертій ранку вийшов на зв'язок в ОК «Щит» в Дніпропетровську. Там був створене спеціальне командування, щоб виводити війська з Іловайська. Один з чергових майорів сказав мені, що заходь в населений пункт Новокатеринівка, там конвой вивозить двохсотих, трьохсотих, з ними вийдеш. Я дав команду колону по два, зброю на плече, бо знаю, що наші війська в Новокатеринівці. Заходжу в Новокатеринівку, справа на териконі російські війська, зліва в селі в районі сільської ради ДНРівці. Російські е, військові прислали пацана, такого, я знаю, років дванадцять, щоб я здавався росій, російським військам. Я сказав, що в Росію я здаватися точно не буду. Ой, тоді прийшов ДНРівець, представився, представився, е, позивний в нього Грек. Я сказав здаватися. Я кажу, давай якісь гарантії, щоб солдати не, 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 не розстріляли солдат. Сказав, що гарантій ніяких. Ми, я взяв фактично в облогу школу сільську. Дав команду до бою і сказав, якщо немає ніяких гарантій, то ми тоді приймаємо бій.
Він пішов десь там радитись своїм вищим начальством, потім прийшов, сказав, що для солдат і сержантів гарантії даємо. Я запитав, який, він каже, слово офіцера. Я кажу, ну я не бачу перед собою офіцера. Витягнув посвідчення, підполковник Греков, СОБР, Центральний округ, город Москва.
Тоді Сергій Бойко прийняв рішення застрелитися. Батю зупинили побратими. Хлопці сказали, якщо він так зробить, то й вони приймають бій і не здаються живими.
Я вже так подумав, що за мене одного мають всі лягти, то я тоді прийняв рішення здаватися. Ну, привезли в Донецьк до Захарченка спочатку, на Артема, там в центрі якийсь банк такий був. Там був Захарченко і от є два генерали. То вони перший раз мене там поставили до стінки, розстрілювали. Потім ще три рази розстрілювали в цьому, вже в тому оплоті. Так, як в полоні. <laughs> Таким чином.
Е, скажіть, а от перемогти в якому випадку українська армія може? І чому так довго тримають ці незрозум... тривають ці незрозумілі військові?
Питання в тому, що на сьогоднішній день там дуже багато цивільного населення. Якби не було, ДНРівці і російські війська утримують населені пункти, ну, навіть в самому місті Донецьку десь більше мільйона населення. Можна то все знищити, але фактично постраждають цивільні люди. От вони якраз цим і користаються. Слова Путіна, то що він казав, що ми поставимо цивільних перед вами, я подивлюся, як ви будете в них стріляти. Так вони цим і користуються.
Багато людей приїхали все ж таки сюди, десь тікали, десь, а там лишилася велика частина населення.
Велика кількість лишились люди ті, які не мають реально куди виїхати, які не мають ні родичів тут в Україні, нічого.
Хто ці люди?
Вони там вже мусять так, так і жити. Коли мене з полону Мустафа Наєм і Руслана звільняли, то вони коли їхали туди, Мустафа взяв інтерв'ю у людей, простих людей в Донецьку. Є такий фільм, вони зняли фільм невеличкий, такий півгодинний, називається «Контакт». Там дуже явно видно всі, як, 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 як люди ставляться. Там багато українців, таких натуральних українців, які не на українській мові розмовляють, які кажуть, що вони українці, але в них нема виходу. Вони там в такому, в такій ситуації, що вони поза законом. І там, там один закон – це автомат. Хто там має зброю, той фактично там немає ніяких ні, ні українських законів, ні стандартів, там закон зброї.
Конечно, хотелось бы, чтобы это все закончилось. Никого не выселяют, но, и, но опять-таки, как говорится, дальнейшее просветление мы не видим. И жить в страхе это тоже как-то А хотелось бы, чтобы все заново все восстановили, заново все расцвело. У нас город, конечно.
И вам все равно, при какой-то власти будет или нет? Или у вас есть четкое вот требование, что это вот это вот?
Можно я не буду отвечать на этот вопрос?
Вот, а вот можно вас, ваше отношение к той элите, которая вот здесь была до этого, да? Там
Ну, когда выбирали, да, я была за Януковича.
Вы тогда не думали, что так получится? Или
Не думали, и даже и мысли не было, что мы можем прийти к такому положению, которое сейчас находится в Донецке.
Вот что люди чувствуют, что говорят?
Ой, вы знаете, да.
Все, все надеются, что прекратится скоро, все ждут. Хотят, чтоб мир был.
Но людей мало, конечно, да, да.
Надоело уже это прятаться, по ночам не спать.
Я как раньше жили, мир был и небо светило. Пусть так и остается. И тех жалко, и тех жалко, всех жалко.
И тех жалко, ребята гибнут тоже ни за что, спрашивается.
Всех жалко. Спасибо вам за эти слова. Не, они тоже люди, тоже молодые, да.
Тоже люди, что, какая разница, или дети.
Всех жалко, все дети, все чьи-то матеря, да, жены.
Вроде жили мирно, кому что надо было. А теперь, не знаю, наверное, деньги, может быть, делят олигархи, или я, я не знаю. Все ж украинцы, и те украинцы, и тут украинцев полно. Как можно убивать один одного, я, я не понимаю. Люди тем более. А сколько мирных погибло. Вот первый раз, как тут громанули, мужчину прямо вот, вон цветы лежат, вот сорок дней вчера было.
Як нас було в районі Іловайська тисяча сімсот п'ятдесят чоловік, то проти нас кинули біля п'яти тисяч.
Вони в російському одязі, вони в російських одностроях, вони вже не ховаються, вони вже відкрито їдуть нібито допомагати, так?
Так. Ми як виходили вже так, дали нам той зелений коридор, це було в районі населеного пункту Агрономічне через Чумаки. Ми зайшли, виїхали з Агрономічного, заходили в Чумаки, то вони повністю були вистроєні, собі повикопували траншеї, сиділи російські, натурально російські війська, горка в них, форма їхня стандартна. Стояла е, техніка, яка, якої в нас навіть нема на озброєнні взагалі. Стояли нові в них Урали, таких в нас навіть нема Уралів взагалі.
А як це відбувається постачання озброєння у них? Це дійсно ці гуманітарні допомоги, котрі постійно кажуть, що надходять, чи то по-іншому?
Значить, е, Іловайськ – це дуже велика вузлова станція. Через то там такі були за, за Іловайськ тяжкі бої. На сьогоднішній день він повністю зв'язаний з російською віткою, туди фактично раз на тиждень заходять ешелони з озброєнням.
Угу.
От через то вони так бились. Дебальцево і Іловайськ – це два, два вузла, які фактично зв'язують російську залізницю з Україною.
Угу.
Таким чином. Зараз вони фактично все залізницею завозять в Україну.
Україна вже так, скажімо, трошки оговтується так само від цього всього, вже і армія покращує свій стан. Чи дійсно так, яке налаштування у солдатів, у вояків, і дійсно чи на тому рівні матеріально-технічне забезпечення, щоб, скажімо так, прийняти у будь-який час бій чи стати до бою?
Ну, хочу вам сказати, що зараз армія дуже на, на потужному рівні.
Наші війська мотивовані. Я вам хочу сказати, що от навіть мої бійці, коли я отримав наказ двадцять четвертого серпня стояти до останнього патрона, то вони мені сказали: батя, скажеш написати на Кремлі, що тут була п'ятдесят перша бригада, ми напишемо. Так що хлопці будуть стояти, це однозначно, і в росіян шансів нема ніяких.
А те, що зараз уже пішла більш, скажімо так, агітація за контрактну армію, те, що підвищують заробітну плату.
Тепер, коли йде відбір на контракт, то дуже серйозно йде відбір, з людьми співпрацюють військкомати і психологічний портрет вивчають, і вивчають соціальні всі сторони, як людина мотивована. А підготовка зараз в військах йде, всі, всі, хто призивається в армію, всі йдуть через учбові центри. В учбових центрах сформовані зараз інструкторські батальйони, де фактично хлопці, які вже відвоювали, вернулися і зараз навчають далі, готують військових. Ну, наша армія зараз входить в п'ятірку найпотужніших армій.
Скажіть, ще одне питання. Я розумію, коли гинуть військові у бойових сутичках, але ми маємо цифри, що кожен день майже по одному, по два хлопці гинуть. У яких випадках стається смерть?
Ще раз свідчить то, що і присутні російські війська, диверсійні групи російських кадрових військ, вони встановлюють дуже багато розтяжок. Донбас дуже такий цікавий сам по собі, бо там степова зона і степи розділені зеленки, ми їх називали такими лісопосадками. І дуже вузькі місця фронту, де фактично вже двісті-триста метрів між лініями зіткнення. І диверсійні групи вночі в зеленках ставлять багато розтяжок. Це фактично дуже багато калічить людей через такі ситуації, диверсійні роботи. Є зараз антитерористичні операції проводяться, в тому числі і Службою безпеки України, і кадровими військовими Збройних сил, але там дуже ситуація в тому тяжка, що українська армія стоїть зараз на позиціях як оборонних, а вони, знаючи добре місцевість, бо використовують місцеве населення, і от фактично постійно такі роблять диверсії. Багато, дуже багато там е, населення фактично за гроші, вони проплачують людям гроші і таким чином мають всю інформацію, що стосується українських збройних сил. Коли я попав в полон, ще привезли одного хлопця були, теж з мого, з п'ятдесят першої бригади. А він попав в полон в Старобешево. Він якраз, коли російські війська зайшли, він там був, знаходився з розвідгрупою, з розвідниками. То зайшли чечени і зайшли е, під командуванням Без, Безлера. То першу годину розстріляли більше десяти людей у магазинах, які продавали для українців харчі. Тупо зайшли і розстріляли продавців. Е, забирають з магазинів, заходять з магазинів, забирають все і кажуть, що це для, для Д Н Р, для армії Д Н Р. Ніякі гроші вони, як правило, не платять.
О, і там, ну, там страшний безпреділ фактично. Вони машини зупиняють, забирають таким чином. Сила зброї. В москалів шансів нема, це я вам гарантую.